Гарна осінь на дворі. Вирішив я, у нас температура, ну, у мене показує дев'ятнадцять, це в гаражі. Ну, на вулиці десь може двадцять два двадцять три, така свіжа, приємна, тепла весняна погода. Коротше, вирішив покататися, і ж у мене знову троїть мотор. Коротше, не буду його мучити. При тому, що я поміняв пружини як правильно на, на головці, я там облегшив верхні тарілочки клапанів по одному граму там сточив на кожному. При тому, що повернув під пружини, які трошки вже віджалися, бо клапан просів, під пружини підклав там ці всі <clears throat> подкладки. Ось, і не хоче все. Коротше, щось, ну, я вирішив, що сезон закінчується, тому я розбираю мотик. Дивлюсь, це для мене дуже цікаво, чому він не захотів їздити, при тому, що начебто я скільки вже приїздив і швидко їздив, і він тримався у мене, він працював, я... Але вчора я викручував його до одинадцяти тисяч, перша, друга, третя, четверта, і помітив, що на п'ятій передачі він набирає у мене десять з половиною, і все, і мотор не хоче його крутити. Ну, тому я поробив деякі заміри, але тільки на четвертій передачі побачив, що мотик у мене, ну, реально слабий, він три-чотири секунди програє на таких швидкостях. Тому, ну, думаю, ну, поїжджу. Я розумію, що там роз, сьодла розклепані, клапана розклепані, але він їздить, заводиться, розхід палива нормальний, нічого так не впливає, крім як просто він не може вийти на стандартні свої показники по максимальній потужності. І вважав, що я проїжджу весну і вже як почнеться слякать, мрякать, я його розберу. Але сезон прийдеться закривати на такому, на, ну, на дуже гарній класній погоді, коли приємно вийти, нема жари страшної, і мотору краще, бо мотор гарячий. Коротше, що, розбираю мотор. Цікаво, які клапана на зараз у мене. Ну, мабуть, це знов це перший клапан і восьмий клапан на впуску. Це самі розклепані клапана, здається, у них зазор пропав повністю. То розбираю і вже замовляю запчастини, дивлюсь, що треба замовляти.
Зняв клапанну кришку, переміряв зазори. І четвертий раз та ж сама картина. Це вже четвертий раз воно у мене таке стається. По вихлопу взагалі питань нема, все чітко. По впуску у мене перший клапан, другий і оцей восьмий зажаті повністю. Тобто стаканчики, ну толкателі, вони навіть не провертаються. Щоб вони провернулись, треба відкруткою так надавити, і тоді зазор з'явиться, і вони прокрутяться. Тобто восьмий, оцей сьомий, він зазор зменшився, але воно крутиться. Шостий теж зазор зменшився. Самі класні на впуску це іде четвертий і п'ятий клапан. Ось, вони, коротше, все з ними гаразд. Вони не розкльопуються, вони тримаються. Ось, і перший, другий теж взагалі стакани не провертаються. Тобто зазорів нема, тому мотор троїть. І, ну, не хочу вже, не хочу лікувати. Причину, якби я більш-менш знаю. Біда це в тому, що поначалу, коли поплутав пружини місцями, я вже натворив біди, причому не, не один раз. І зараз просто навіть коли вже пружини у мене стоять правильні, то есть тут у мене стоять пружини більш жорсткіші, тут, ну, це як по заводу повинно бути. Це моя помилка, те, що я не доглянув в мануалі, скажімо, такий... Нагадує мені це, цю біду, як з, з цими балансірами, з метками я думав, що з метками розібрався, але треба було в мануалі дуже уважно прочитати, що не все так просто з цими метками, як здається на перший раз. І тут теж красні пружини я поставив на вихлоп, а білі пружини на впуск. А треба було навпаки це все робити. Все, зараз швиденько скидаю бошку і показую вже. Башка знята. Воно видно, що оці крайні клапана, вони прямо утоплені, і ці утоплені. Якщо ми подивимося ці клапана, які майже не зношені, ну, вони, в принципі, вровень з головкою. А оцей клапан, цей, особливо ці крайні, вони прямо утоплені. То, звичайно, що тут продувки нормальної не буде. З вихлопом, ну, вихлоп у мене якби нормальний, він теж якби шарошилось тут все, і, і фаски робились. Але з вихлопом краще, чому? Тому що вихлоп, він все одно під великим тиском виходить. А впуск йому на початку, то, як відкривається клапан, тут не повинно нічого йому заважати. А в мене виходить, що десь міліметр треба клапану вже відкрити, щоб безперешкодно повітря поступало.
Ну, це таке. Зараз буду розсухарювати і дивитись, що там взагалі воно наробило, в чому справа. До речі, останні дві покатушки у мене були дуже-дуже такі прям, ну, ну, на витривалість. Я реально мотор крутив до отсечки і вимірював, коротше, розгін. І поміряв, скільки у мене масла з'їжджало. У мене, коротше, вийшло, що я витратив літр масла. Ось. Я ставлю мотик ровно, прям дуже ровно ставлю. І заправляю масло аж під верх, щоб тільки маленький тут пузирьочок був. Все одно він на пиздюках жре масло. І виходить, що в мене він з'їжджав літр на шістсот кілометрів. Ну, це просто... Я прям, ну, такий мотик. Ну, він, якщо навалювати, я думаю, що і звичайні мотоцикли, якщо на них навалювати, вони теж будуть жрати дуже сильно масло. Мені, звісно, це не подобається, але це друга історія, як його зберегти, я буду десь ліпити тут масляні радіатори. Все, бошку розсухарив, вже пішов трошки далі тут аналізувати. Коротше, що по клапанам? Всі впускні клапана, ну тут порізатися можна. Я не буду тут фотку скидати. Коротше, вони всі, як показати, отакий знос іде. Ну, це звичайно, що такий. І тут на кінці прям фольга. Навіть якщо взяти клапана, які менше постраждали, вони, звісно, трошечки тут є ще тіло, але вони під заміну, бо, ну, коротше, їм хана оцим двом клапанам, які е, не так сильно постраждали, але вони теж у мене зазори пропадали. А ось оцей клапан, ось, ну, вони гострі повністю. Е, так, тобто це каже про те, що я попадаю на вісім клапанів. Е, але по впуску є теж питання, якщо він працює, все гарно, тут фасок, ну точніше гострих нема цих кромок. Але якщо хто пам'ятає, я е, десь приблизно шість тисяч назад, про прошлу, прошлу зимку, здається, оцей клапан і оцей у мене були нові. І, коротше, я не бачу тут покриття чорного на цих двох клапанах. Неважливо, які це клапана, я, звичайно, подивлюсь вдома, у мене десь записані, де у мене були нові клапана з оцим чорним покриттям. Коротше, нічого нема, ніякого чорного покриття тут і близько нема.
Тому ось це старі клапана. Коротше, всі клапана у мене вихлопні, вони якби, ну, стерлось те покриття. Я вважаю, що виною тому це неправильний ремонт башки. Це на тому відео, це там якесь відео ще взимку, коли я робив. Після того, як мені я поміняв направляючі, мені сьодла зробили. Я тут зробив фаски, і коли я закривав клапана в гаражі, я бачив, що у мене несоосно, коротше, вони поробили. Воно то на вакуумі там у них тримає, але це все фігня така для продажі. Тому я ще думаю, навряд чи я потягну, щоб у ці клапана ще міняти, то тоді ще направляйки. А, по направляйкам всі клапана, в принципі, шат однаковий. По вихлопним немає якогось клапана, який би відрізнявся окремо. Але шат у них такий, ну, якби воно копійки коштувало, я б, звичайно, це все замінив. Но так як воно все коштує грошей, мабуть, я нічого трогати не буду. Бо будь-який мотор, який зроблений правильно, після таких навантажень, як я роблю на мотику, воно все одно вибирає всі зазори. Коротше, я витер, повитирав тут сюди масло на постелі, роз, розпредвалів, все позатягував так, як по заводу. І хоч тут у мене радість, у мене нема люфтів. Ну, тобто він, я навіть міряти індикатором не буду, я бачу, що тут все гаразд. Тобто вони обертаються. Ту роботу, яка, яку я робив в прошлий раз по ремонту постелі, я шабрив всі постелі, вирівнював по валам. Коротше, тут все чітко. Не впуск, не випуск, тобто є якийсь там у мене три сотки, здається, я робив. Зазор є, а так, щоб воно болталось, такого нема. Це мене радує, хоч тут все гаразд. Тобто це я в тому плані, що якщо ці частини постелі зношені, і тому тут якби кулачок дуже сильно бив по клапанам. Ну, я вже тут таку теорію розганяю, чому два середні клапана нормальні, ці зношені не сильно, ці сильніше. Тобто, чим крайні клапана самі більше знашуються. Середні менше зношені, коротше. Ну, не знаю, чому так. Якби я ще і сьодла тут шарошив, я, мабуть, знав би відповідь. А так, я думаю, що буду робити далі. Збираю список і замовляю запчастини, і буду думати, куди мені вести бошку, або самому видумувати щось, або кудись віддавати.
Ще хочу показати, люфт направляє клапана, як він вимірюється на цьому мотоциклі. Це я з мануала перерисував. Коротше, ставиться індикатор. Ну, можна такий індикатор, як вказано. Ну, у мене я і цим перевіряв. Зараз просто для демонстрації я зробив стоїчку, щоб більш точно. Е, так, коротше, ножка повинна лежати якби на плоскості, ось так. Ну, це у мене трошки, трошки у мене це не виконано, я не можу нижче опустити, якщо видно. Трошечки, ну, все одно, все одно воно дуже багато погоди не строє. Хоча строє, бо чим далі від втулки ми міряємо, тим більше шат. Ну, коротше, з цим індикатором у мене показало двадцять соток. Ось. Ну, зараз продемонструю. Коротше, мотик пройшов сім тисяч. Точніше, не мотик, а нові направляйки були. І оцей клапан, другий і четвертий, ну, вони всі однакові. Всі клапана, вони однакові шатаються. Ну, я на прикладі нового клапана, нової втулки. Ця пара пройшла у нас шість-сім тисяч. Ну, жорстко проходила. Да, я не за хлібом їздив в магазин, я все ж таки на трасі дубасив, дубасив і дубасив. Тому е, зараз, ну, якби вони пишуть, що від десяти до, до, від десяти соток до вісімнадцяти соток це норма. Сервіс ліміт це коли вже тридцять дев'ять соток, тобто чотири десятки. Ось. Ну, ми зараз подивимось, що у нас виходить. Ну, показує двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять це, звісно, з-за того, що я не можу нижче опустити. Ось. Ну, в принципі, ось на нуль повертається, да, бачимо. Ну, тобто тут двадцятка, я просто демонструю. Вони всі по двадцять. Я просто, коли двома руками я індикатор тримаю, так упираю його в плоскість. Ну, це точно як показано на рисунку з мануала. Просто немає як камеру тримати, щоб показати. Тобто воно якби більше норми, але питання, мотик пройшов ерунду. Ось реально новий клапан, нові направляйки були. Я направляйки взагалі не, ну, нічого з ними розвертками не проходив. Тобто, якщо подивитися, ну, такого не було. І навіть взяти оці клапана. Так, я зараз візьму е, четвертий, ось це теж новий.
Ну, у нього чорного покриття нема. Тобто, і навіть полосочки такі є, десь воно прихватувало. Тобто така нагрузка була, що все одно воно, ну, двигун внутрішнього згорання. Тут нічого не зробиш. Як би не хотілося б, щоб воно завжди було як дівчинка. А якщо ти вже ти збираєш його, воно дівчинка. Потім починаєш на трасі їздити, получається те, що получається. Я нічого робити не буду з направляйками, бо ну, нема сенсу. Ви витратите зараз кучу грошей, і воно знов те ж саме буде. Воно до якихось пір таких знашується, як зараз. І я впевнений, я оце запам'ятав для себе ці цифри. Запис, запишу, коли там, може, я думаю, що я сюди лазити точно вже не буду. Я цю бошку зроблю нормально, пружини поставлю правильно і не буде ніяких питань. Ну а так, все одно я запам'ятаю, що сильно зношено нічого не повинно бути тут. Але коли я розбирав прошлий раз цю бошку, вона ні разу не робилась з завода. То, якщо пам'ятаєте, два клапана, які я поміняв, це другий і четвертий, вони були дуже сильно, ну, там взагалі вони, це, це взагалі нормально. Якщо не дивитись на індикатор, а ша для вихлопних клапанів це норма. Нічого тут страшного нема. Повторю, якщо я зараз все поміняю, валю кучу грошей, пару раз заїзд по трасі і нічого, коротше, буде те ж саме. Так воно чомусь працює. Ніхто, до речі, ніхто кращого нічого не придумав. Є газорозподілення якимись золотниками, ну то така фігня, що це тільки для інтернету можна зробити таке і показати, що воно реально їздить. На самом деле там ще хуже, бо там треба оці вали з вікнами, які обертаються, вони повинні бути дуже щільні, і все навантаження від вихлопних газів йде на ці вали, нагар, плюс воно там все засоряється. Коротше, це така херня, хто дивиться в інтернеті, оці золотникові розпредвали. Ну, це лютий трешняк. Ну, це, ну, для тих, хто не розбирається, ну, воно так заходить. Якби воно було гарно, вже б давно б його робили. А так нічого нема кращого, ніж отакі клапана, отакі люфти. На любих моторах, більш-менш нормальних, які їздять нормально, розбери, всюди будуть люфти. І воно їздить, і нічого не треба робити. Ось з такими люфтами у мене сьодла працюють, зазори не щезають на вихлопі, то тому і нормально. Тобто вихлоп не чіпаю, а впуск я вирізаю всі сьодла. Ну, не я буду вирізати, я буду шукати людей, які це зроблять. Заміна сьоділ і нові клапана купляю. Все, і буде зборочка.
Так, і по впуску. По впуску я направляйки не міняв, клапана теж ніякі не міняв, то це воно все беушне. Так, тут у нас по впуску intake від нуля, коротше, від трьох соток до дванадцяти. При тому, що у мене виліт такий, ну, коротше, у мене, ну, хай дванадцять, я, це так, що я натягую. А так, якщо так, то десять. Якщо натягувати, то дванадцять. Я думаю, що тут норма. Тобто, ну, про що це каже? Що це холодні клапана, які не гріються сильно. І на них нема таких задірів. Ось вони всі, ну, всі такі ровненькі, гладкі. Ні, є такі мілкі полосочки, але таких прихватів, як на вихлопних клапанах, ну, це не видно, звісно. Ось, то тут якби набагато краще. Теж нічого не чіпаю, крім самих клапанів. Клапана будуть нові.